Святий, Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. У тих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше дбулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб ражі ракети не падали. Щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, Окопи холодні, неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, Спини, якщо можеш цю ту війну. Прийди до малят, ще інший без мами. Є до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський, відчули вони. Святий, Миколаю, не хоче дарунків, на інші бажання всі темні часи. Ти замість отих тих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принесли.